Поїхав до Японії, щоб випробувати її.
To try it there.
Ось воно те, що я приїхав побачити. Здатний здолати 310 км за годину Nissan GT-R. Це авто далеко втекло від старого 120-го Y.
Why?
Наприклад, його мотор зібрано в герметичній лабораторії, щоб уникнути при складанні навіть мікроскопічного розширення деталей.
Microscopically expand while it's being assembled.
Його шини наповнено чистим азотом, бо конструктори вирішили, що звичайне повітря надто нестабільне.
Nitrogen, because too unstable. No one has ever made a car this way.
Ще ніхто не робив машини так. Світова автомобільна преса вже проголосила цей Nissan вістрям технічного прогресу.
The good ship.
Чотириколісною турборакетою вартістю 53 тисячі фунтів, котра змушує переглянути наші уявлення про швидкість автомобілів.
Turbocharged four-wheel drive rocket ship, which automotive speed.
Зрозуміло, що найкращий спосіб випробувати цю неймовірну машину – віддати її комусь з нашої групи гонщиків, але для цього мої колеги теж мали б сюди приїхати.
Come out here as well.
Привіт. От що у нас в меню. Перегони почнуться ось тут, на західному узбережжі. І потім ми поїдемо через усю Японію 640 кілометрів до цієї гори Ноко. Ноко. Сюди.
Там стоїть статуя Будди, покровителя дорожнього руху.
Так.
Ми вдамося до послуг найефективнішої у світі мережі громадського транспорту.
І більшу частину шляху проїдемо в швидкісному потязі.
О, чудово! Суперекспрес?
Так.
Зрозуміло, а я маю зробити це на GTR.
На Датсані.
Дорогами з обмеженням швидкості 90 км за годину.
І де через кожні 200 метрів стоїть полісмен.
Так.
І доведеться їхати через Токіо, найжвавіше місто на землі.
Та це мені запросто.
Побачимо.
Рівно в 11 хвилин по восьмій ранку перегони почались.
The race began.
Ну, спасибі.
Гляньте на них, наче волоцюги.
Маємо 25 хвилин, щоб дістатися міста, знайти вокзал і сісти на потяг.
Це ж їм скільки розкладів треба узгодити, скільки видів транспорту змінити. Шанси, що вони не припустяться жодної помилки, нульові. А якщо вони помиляться, це програш.
Ти звернув увагу, які тут люки?
Ні.
Фантастичні.
Хлопець з Бірмінгема і чоловік без відчуття напрямку в Японії не переможуть. Крапка.
The end.